Вітаю! Сьогодні у нас в роботі була вал-шестерня. З неї було випресовано, відрізано і випресовано старий вал, зроблено новий, загартований, запресований на стару шестерню і заварений. От, потім посадочки були прошліфовані вже на чисто, на Віллі. Віллі обробив їх гарненько в розмір. І в нас в результаті виходить дуже хороша поверхня під втулки ковзання. І робота зроблена, Віллі щасливий, власник щасливий. Коротше, одні плюси. Всі щасливі, всі довольні. Віллі запрацював нарешті, може обробляти ось так гарненько, чистенько і акуратненько. Всім дякую.